Друзі, вітаю вас на каналі Крючков. Сьогодні у нас спінінг буде боковий кивочок. Сьогодні будемо по карася шукати якусь гарну, гарненьку рибку. вісім. Ви теж її бачили вже в дії саме по коропах. Якщо ми знайдемо сьогодні сазана, то вона. А прикормочки звука Real Fish. Да, і я домішую її з макухи.
Так, друзі, додали коноплі, зернових, все як треба. І перемішуємо це все діло. Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні виїхали на рибалку після обіду, як я вам і казав. Сьогодні у нас упор саме більш в сазана. Сьогодні саме вудка від Brain Акцент Карп Бола шестиметрова, боковий кивок. Прикормку вже замішали. До речі, сьогодні я рибалю не один. Сьогодні зі мною Андрій, магазин Крючков, снасті, котрими я рибалю.
Всім привіт!
Саме да, канал Крючков, саме в нього я скупляюсь на всі снасті, там є знижки.
Магазин і канал Крючков.
Якщо ви завітали туди перший раз, то вам оформлять саме дисконтну картку, котра буде накопичуватися, і у вас там буде завжди знижки на всі снасті. Ну а ми не гаємо часу і вирушаємо туди до Рогози, там ми вже бачили, що ходить риба. Так, друзі, спочатку вирішили розмотати вудки, щоб рибу не дуже пугати, бо риба пуглива. Тому давайте розматувати вудочку. Це вудка у мене шестиметрова, щоб риба більш не пугалась мене. До речі, у мене тут намотан шнур, а не ліска, щоб його прям на арапа видирати з камиша. Так, по наживці у нас навозний черв'як. Поки що. Є і кукурузу, але почнемо з черв'ячка. До речі, черв'яки купляв в магазині Крючков. Там порції просто дуже, друзі. Таких нема ні у кого. Черв'як крупний. Дивіться, які черв'яки. Непогані, друзі, черв'яки. І порції дуже, дуже великі. Прям, ну, одної порції вам хватить на декілька рибалок. Порції дуже великі. І отак парочку черв'ячків одразу наживляємо, щоб у нас наживка була об'ємна. Друзі, рибка вся наверх, на поверхні дихає. Дихає, а ми її оце зараз шугати будемо. Треба тихенько підходити.
Друзі, кормим. Кормим прям в камиші. Глибина пів метра. Він тут шастає, але треба його закормити. Кормити треба багато. Друзі, карась і непоганий. Перша риба, але не та, яка нам потрібна. Нам потрібен сазан. Ну, карась такий непоганий, друзі. Тут, ну, тут ходить сазан. Ми зараз накармлюємо. Ну, але ж тут є рижий. Дивіться, такий карась грам триста. Грам триста карасик, друзі. Непоганий. Дивіться, який. Ну, ми рибу сьогодні не беремо, хай йде. Початок є, друзі. Риба крутиться, крутиться, але треба кормити. Вон закормили. Там ще пару місцин закормили. Зараз будемо переміщатися і шукати рибу. Друзі, Big Fish Interkrill. Пелет вісім-десять міліметрів. Зараз спробуємо, дивіться. Давно я таким не кормив. Зараз трошечки ближче підпливемо. Таку жменьку кинемо. Тут вісім-десять міліметрів пелець. Все. Так, друзі, продовжуємо. Отут щось камишик шевелився. Зараз без корму, де не кормили, спробуємо. Друзі, єсть! О, оце він! О, о, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Це він, друзі. Друзі, це він. Уф. Уф. Друзі, щас шнур кінчиться. О, щас вудка трісне. Друзі, оце він. О, а, все. Уйшов. Друзі, уйшов. Я просто його не міг навіть узяти. Друзі. Ну там п'ятерочка була. Друзі, п'ятерка була. Ну, п'ятерка точно. Друзі, ну ось і вам під вечір клюнула торпеда, що, що навіть он, дивіться, пальця он стерла мені катушка. Не мог просто остановити його. Ну, торпеда, конечно, клюнула там дебела.
Ось отут в рогозі така прям була. Вон, дивіться, він там стоїть. Вон. Ходить, ходить он. Друзі, ну п'ятерочка там була сто відсотків. Я гадаю, хороша риба була, ви самі все бачили. Ну нічого, давайте будемо продовжувати ловити ось таких великих, отаких, як тут намальований, отаких будемо ловити коропів. Друзі, карасик очередний. Друзі, хороший карась. Хороший. Такий триста грам, триста п'ятдесят. Дивіться. Карасі, да, такі? Зачетні. Оце карасі. Дивіться. Іди. А я бризкав нас. Так, піднаживляємось. Так, от раз. Друзі, оце випригнув, так випригнув. Ти що там? По рогозі там риба вся розбіглася. Риба вся розбіглася, та, що там була. Такий, друзі, непоганий. Грам до триста. Карасик. Іди. Зараз пару черв'ячків донаживимо і... Це, до речі, друзі, місцина, де я кормив. Взяв карася, де кормив. Прямо в такій рогозі молодій. Прямо в гущі, можна сказати. О, ось так. Пливемо далі шукати, де ми кормились.
О, ух ти, блін, друзі, я думав, щось крупніше, а то він так стартанув просто. Але карась. Стартанув так на... спочатку, що я думав, там короп. А ні. А то карасик. Так, черв'як на місці. Продовжуємо. Так. Друзі, карасик очередний. Такий заводушечний. Не прям такий, щоб великий, але карась. Так, друзі, пливемо на мою місцину, де я тоді ловив карасів і сазанів. Бо тут щось по сазанам тиша. Пливем туди аж, в угол туди. Друзі, карась. Очередний карась. Прям з камиша, друзі. Це такий зачетний карасик. Я даже не поняв, як він не клюнув. Так, продовжуємо. Друзі, на арапа карася. Він такий невеликий. З ладошку десь. Карасик невеликий. Воду опять починає давати. І рибка в камиші заходить. Дуплетом он ловим карасів, друзі. Риби в камиші багато. Але ж нам хотілося б сазанчика піймати, друзі. Він тут є, крутиться. Але піймати не можемо поки що. Зараз прям парочку черв'ячків, друзі, наживимо. Щоб на крупнішу рибу, можна сказати. О, дивіться. Ми пробуємо тут в цій рогозі.
Друзі, карасик. Невеликий такий. Одразу опустив і одразу клюнув. Це такий самий менший за сьогодні. Друзі, вже будемо збиратися додому. Рибки з вами половили. Під кінець взяли такого почти, майже взяли рижого, такий кіл, кіл п'ять, я гадаю, сто відсотків. Ви бачили, як він стартанув так. Але ж не взяли. Мармишка на місці, все на місці. Просто, мабуть, порвалась губа в нього. Ну, я це місце просто так не залишу, то наступного разу треба його піймати. Всі корисні посилання на снасті, котрими я сьогодні рибалив, буде під цим відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.